Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми двадцять п'ять за підручником інформатика п'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо проєкт «Ракета», який підготували автори підручника. Бачимо, використовуємо середовище розробки Scratch три. В проєкті використовуються три виконавці спрайти Rocket Ship, Planet та Rotator. Якщо ми перейдемо на вкладку «Образи», то побачимо, що ракета Rocket Ship має шість образів, Planet має три образи, а Rotator один. Давайте запустимо дану гру. Спробуємо її пройти, а далі розглянемо сам код. Отже, як ви помітили, коли ми запускаємо програму, натиснувши зелений прапорець, починає програвати музика, ротатор починає обертатися, і наша ракета рухається за вказівником миші. Якщо ми доторкаємося червоної ось цієї межі, значить з'являється повідомлення, що ми розбилися, і починається гра спочатку. Початок гри з цієї точки, в нижньому лівому кутку. Аналогічно, якщо ми торкнемося ротатора, який обертається, також починається гра з початку. Гра припиняється тоді, коли ми долетіли до планети. При цьому наша ракета повернулася, бачимо, вниз. Тепер давайте подивимося на код. Спочатку для ракети. Отже, коли натиснуто зелений прапорець, бачимо, що наша ракета переміщається в ось цю десь точку. Тобто гра розпочинається звідси. Ну а далі цикл завжди, і в циклі виконуються такі команди. Отже, спочатку ракета, образ ракети стає як Rocket Ship A. Це в нас вона ось, ось така. Бачимо, ніби здається, що летить. Далі ось цей блок, ось цей, відповідає за те, щоб ракета рухалася за вказівником миші.
Ось цей блок відповідає за те, що коли ми торкнемося червоної межі або ротатора, наша ракета розбивається. Бачимо, в цьому випадку змінюється образ на Rocket Ship Boom. Це в нас ось він розбито. Після цього говорить, що о, ні, о, no. Знову ракета переміщається на початок гри, ось сюди, і перезапускається таймер. Хоча, якщо ми зараз запустимо, таймер у нас на сцені не відображається. Для того, щоб він відображався, його потрібно додати, поставивши ось тут прапорець. Бачимо, таймер з'явився. Ще хочу сказати, що бачимо, хоча здається, що ротатор і межа, якої можемо торкнутися, майже такі самі, але кольори трішки відрізняються. Через це у нас два різні кольори, хоча в цьому випадку тоді ось це буде зайве, торкається ротатор. Або колір для ротатора був би зайвий. Правда, не зовсім зрозуміло, де колір ротатора, вони дуже близькі. Тепер ось це. Він відповідає за те, коли ми дійшли до планети, до кінця. Тобто, коли в нас доторкається планети, у нас далі показує, що потрібно перейти до планет, хоча ми вже туди перейшли. Дана команда ніби і зайва. Після цього ракета повертається на сто вісімдесят градусів, через це вона була повернута вниз, коли ми дійшли до планети. Переміститися на двадцять кроків, змінити образ на Rocket Ship Landed. Це в нас ось це, бачимо, зупинився вже ніби. Тобто приземлився на планету. З'являється повідомлення ОЄ і зупинити все. Але якщо ви звернули увагу, ось таке повідомлення, ось таке повідомлення ОЄ не з'являлося. Якщо точніше, ми його не бачили. Насправді воно з'являлося, але в зв'язку з тим, що зразу йшла команда зупинити все, то після цього воно і пропало. Тобто ми його навіть не встигли побачити. Тобто варто було поставити от якусь затримку, наприклад, чекати одну секунду, щоб ми одну секунду побачили це повідомлення, а потім вже зупинилися. Отже, це в нас по ракеті. Тепер давайте перейдемо до планети. Так, зверніть увагу, що в нас, виявляється, є аж три різних тла. І залежно від того, яке тло, у нас така буде і планета. Тобто для одного буде Венера, для іншого Марс, а для третього Юпітер.
Давайте зразу виберемо наше тло. За що відповідає тло? Отже, коли натиснули зелений прапорець, значить у нас починає відтворюватися музика, яку ми чули під час гри. І бачимо, коли натиснуто клавішу P, тоді ми переходимо на наступне тло. Ну і перезапускаємо таймер. Так, давайте змінимо мову на англійську. Потрібно натискати клавішу P, коли в нас вибрана англійська мова, і попробуємо, чи змінюється тло. Так, тло в нас змінювалося, і ви зверніть увагу, що під час цього змінювалася планета, тобто образ планети. Ось бачимо це для Венери. І крім цього, змінювалося положення нашого ротатора. Бачимо, залежно від того, яке тло, так само змінюється положення. Це в нас ці блоки, ці команди відповідають за положення ротатора. Ну, а ось це відповідає за обертання нашого ротатора. Обертається завжди, тобто поки не зупинити все. Здається, розібрали всі команди. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх у коментарі. А так, вправу виконано. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!